Моделювання цього нарощення по полочкам.
Ось таку гарну роботу я робила на днях і хочу пояснити її технологію. І додам відразу, що тут зміксований 2D об'єм і класика. Просто дівчинки прибрати завиток по центру, тобто зробити його більш пологим. Раніше ми робили і цешечку. Цього разу я обрала Б-вигин. Також вона захотіла трішки затемнити куточки. Перше, що потрібно розуміти, це густоту вій. І з огляду на вихідний я вирішила, що додам також трішки різкості по центру внутрішній куточок, бо, як бачите, тут війок зовсім мало. Тут буде без проблем нарощувати війки та працювати з рядами. Проблемна зона — це в нас буде по центру. Зовнішній кутик, внутрішній кутик і центр. Центр нам, наче умовно, поділимо на два. Тут будемо використовувати більше 2D об'єму, тут трішки менше. То у нас тут буде 2D нижній і середній ряд, і класика тільки по верхньому ряду. Потрібно загустити цю частину. В цій зоні ми зробимо 2D лише по нижньому ряду, а середній і верхній буде в класиці. Для чого це потрібно? Щоб зрівняти цю частинку ока, де більше війок, цю частинку, там, де у нас менше, особливо це по центру. Якщо тут пропрацювати по тій самій схемі, що і в цій зоні, то ми отримаємо, що тут у нас буде залис. Краще їх вирівняти таким чином. Внутрішній кутик повністю 2D мокрими пучочками, і зовнішній кутик також повністю 2D. Він за рахунок того, що сам по собі густенький, ще й об'єм оберемо двоєчку, він загуститься і додасть погляду виразності. Ефект на видовження. Довжина війок від 6 до 10, тобто зона максимальної довжини в цій частині. По центру максимально натуральні коротесенькі війки. Працювати з рядами в такому випадку не обов'язково, але я в деяких місцях все ж таки дотримувалась рядності, як, наприклад, ось по центру є, якщо ви зараз побачите, деякі війки занадто високо вибиваються з ряду, і тому я їх пропрацьовувала меншою довжиною.
В результаті ось таке нарощення у нас вийшло. Цю схему і пояснення до неї ви можете знайти в моєму інстаграмі.